Прибиральникам буде не до сну. Через погоду доведеться задіяти повністю усю снігоприбиральну техніку, подекуди одну і ту ж ділянку доводиться чистити що 3 години і так цілодобово.
Це вже от до обіда ми вивезли 13 машин. 13, і ще скільки буде?
Цієї ділянки оце от.
Згори ми дійшли, а тепер дивіться, треба на гору назад вертатися.
Дороги області більш-менш прибрані. Турківський район обслуговують 22 спеціальні машини та зазвичай вистачає трьох.
Для того, щоб менше було затрат, є такі місця, де найбільше передуває сніг дорогу, то насадили лісонасадження, поставимо щити такі спеціальні, щоб менше закурювало. Ну, але, слава Богу, цього року такої потреби не було. Зима у нас відносно м'яка.
А от у самій Турці снігоприбиральної техніки ніколи й не було, проте тутешні водії вже призвичаїлись.
Не слизько, дуже прекрасно, приємно. И даже был сегодня, заезжал на самую телевизионную вышку, на самую гору.
Тим часом на Львівщині і далі сніжитиме та буде холодно.